Дозволу, я розпочну сидячи. Шановні колеги, сьогодні, відповідно до рішення сесії, відповідно до розпорядження міського голови, ми будемо проводити перше засідання конкурсної комісії з організації та проведення конкурсного відбору на заміщення вакантної посади директора комунального підприємства «Долина-Інвест» Долинської міської ради.
Відповідно до рішення сесії в складі комісії є 12 чоловік. Зараз присутніх у залі є 11 чоловік. Є 11 чоловік. Тобто ми можемо розпочати свою роботу. Бо відповідно до положення, яке затверджено, до порядку, яке затверджено рішенням сесії від 2021 року, номер 649, комісія вважається правочинною, якщо в ній беруть участь 2/3 її складу. Оскільки я вже тут згадав про те, якими нормативними документами я десь користуюся у своєму діяльності, я тільки ще коротко десь звернув увагу на сам порядок, який ми знову ж таки будемо відповідно до нього проводити. З того, що є загальне. Умови проведення конкурсу. Рішення про проведення конкурсу приймається міським головою за наявності вакантної посади керівника. Тобто міський голова, відповідно до рішення сесії, зробив розпорядження, і ми сьогодні проводимо засідання. Відділ кадрового забезпечення управління правового кадрового забезпечення міської ради публікує оголошення про проведення конкурсу. Далі розміщує його на офіційному сайті Долинської міської ради не пізніше, ніж за місяць до початку конкурсу. Оголошення про проведення конкурсу повинні міститися в такій відомості. Іде повністю перелік, думаю, що цього не треба, там йде чітко до цього. Далі, прийом документів, перелік документів, які треба подати, і ще те, що нам подали, хто подав, я надам слово Катерині Йосипівні, вона на тому зупиниться. Саме проведення конкурсу та відбір кандидатів. Відділ кадрового забезпечення за погодженням з головою комісії визначає дату проведення конкурсу та повідомляє кандидатів про місце і час його проведення. Про час і місце проведення конкурсу також повідомляється громадськість через розміщення відповідної інформації на офіційному сайті Долинської міської ради не пізніше, ніж за день до його проведення. Що й було зроблено, що в п'ятницю ми оголосили про час і місце проведення першого засідання нашого. Зведену інформацію про осіб, які подали документи для участі в конкурсі, відділ кадрового забезпечення розміщено на офіційному сайті Долинської міської ради, що теж було зроблено. Далі комісія вважається правочинною, так як я говорив, якщо в її складі бере участь 2/3 від загального складу. Всі засідання комісії проводяться в сесійному залі міської ради, тобто тут у нас прописано чітко, є відкритими, транслюються в онлайн-режимі на офіційному сайті Долинської міської ради. Зараз йде пряма трансляція наших засідань. В сесійній залі міської ради при цьому можуть бути присутні представники ЗМІ, зацікавлена громадськість та депутати міської ради, які за рішенням членів комісії можуть задавати запитання кандидатам на заміщення вакантної посади керівника в межах встановленого часу. Конкурсний відбір проводиться у два етапи. На першому етапі конкурсу розглядаються заяви на участь в конкурсному відборі та подані документи. Особи, документи яких не відповідають встановленим вимогам, за рішенням комісії до співбесіди не допускаються.
На другому етапі конкурсу проводиться співбесіда з кандидатом, під час якої заслуховується презентація пропозицій щодо перспективного плану розвитку підприємства, стратегії розвитку на 5 років. Рішення комісії ухвалюється в присутності виключно членів комісії простою більшістю голосів, присутніх на її засіданні членів комісії. У разі рівного розподілу голосів вирішальним є голос голови комісії. Кожен член комісії має один голос та голосує особисто. Голосування за інших осіб чи передача права голосу іншому члену комісії або іншій особі не дозволяється. Комісія може визнати, що подані усіма претендентами конкурсні пропозиції щодо плану перспективного розвитку, стратегії розвитку на 5 років не забезпечать належної ефективності управління підприємства, в такому разі переможець конкурсу відбору не оголошується. Ну, це вже на другому етапі. Засідання комісії оформляється протоколом, який підписується всіма присутніми на засіданні членами комісії. Тому прошу не розходитися, протокол буде Катерина Йосипівна, ми вже узгодимо, як це зроблено. Так. Протокол подається міському голові не пізніше, ніж через 2 робочі дні після голосування, а також розміщується на офіційному сайті Долинської міської ради. Відділ кадрового забезпечення повідомляє кандидатів про результати конкурсу протягом 3 днів після його завершення. Міський голова призначає на посаду керівника на підставі пропозицій комісії протягом 10 днів з дня ухвалення рішення комісії. Ну, все. Так, коротко по порядку. Чи є якісь запитання щодо цього? Немає, так? Дякую. Тоді я надаю слово Катерині Йосипівні, щоб нас ознайомила із самою вже, хто подав документи, які документи і процедуру.
Доброго здоров'я, шановні учасники засідання. До конкурсної комісії надійшла заява одна від одного попереднього кандидата. Депутат Богдан Юліанович просить допустити його до участі в конкурсі на заміщення вакантної посади керівника комунального підприємства «Долина-Інвест» Долинської міської ради. Заява подана 17 березня 2025 року. Відповідні всі документи, які є в переліку документів учасників конкурсу, Богданом Юліановичем подані. Зокрема, особовий листок з обліку кадрів, копія диплома про закінчення навчального закладу Івано-Франківський інститут нафти і газу. Наступний диплом магістра про те, що він закінчив у 2007 році Національну академію державного управління при президентові України і отримав повну вищу освіту за спеціальністю управління суспільним розвитком і здобув кваліфікацію магістра управління суспільним розвитком. Диплом кандидата наук. Йому згідно цього диплому рішенням комісії від 20 вересня 2007 року присвоєно Науковий ступінь кандидата технічних наук зі спеціальності екологічна безпека. Диплом, атестат доцента, згідно якому рішенням комісії від 23 вересня 2014 року присвоєно вчене звання доцент кафедри безпеки життєдіяльності. Наступне посвідчення про те, що депутату Богдану Юліановичу указом президента від 9 вересня 2004 року номер 1052 присвоєно почесне звання заслужений працівник промисловості України. Подано також копія посвідчення особи громадянина України, це копія паспорта з відповідними сторінками. Також є інформація про досвід роботи з управління підприємствами або аналогічної діяльності від 17.03.2025 року, в якому зазначається, що він працював інженером-конструктором виробничого об'єднання «Нафтобурмаш» місто Калуш з 84 по 91 рік. Також головою Перегінської селищної ради з 1991 по 1992 роки. Заступник голови соціально-економічного розвитку Рожнятівської та Долинської районної державної адміністрації в період з 1992 до 2003 року. Голова Долинської районної державної адміністрації 2003-2005 роки і директор Долинського газопереробного заводу в період з 2005 до 2023 років. Також є пропозиції щодо перспективного плану розвитку комунального підприємства «Долина-Інвест» на 5 років. Очевидно, це вже кандидат сам буде з ними знайомити членів комісії і, відповідно, так, на наступному засіданні.
Так, на другому засіданні.
Також 17.03 дата подання цих пропозицій. Крім того, кандидат надав повідомлення про те, що він ознайомився з правами, визначеними законом України про захист персональних даних, і також надав згоду на оприлюднення інформації на офіційному вебсайті Долинської міської ради, яка міститься в поданих ним документах. Ця інформація розміщена згідно вимог на сайті Долинської міської ради в рубриці оголошення. Крім того, кандидат подав на інформацію про те, що він надав декларацію за 2024 рік згідно вимог. І також є довідка про те, що на рівень знання української мови згідно вимог, які встановлені законом України про державну рівень вивчення державної мови, української мови як державної. Тому є довідка про те, що він має відповідний рівень знань української мови після закінчення повної загальної середньої освіти. Довідка Перегінського ліцею номер 1 Перегінської селищної ради.
Ось такий перелік документів. Відповідно, є мною складена довідка, яка надана конкурсній комісії про перелік документів, які подав кандидат на посаду.
Шановні колеги, чи є якісь запитання до Катерини Йосипівни?
Один.
Так?
Один кандидат, більше не було.
Довідку Перегінського ліцею.
Довідка Перегінського ліцею. Довідка видана депутату Богдану Юліановичу 18.08.1962 року народження про те, що він з 1977 року по 1979 рік навчався у Перегінській середній школі номер 1 Рожнятівського району Івано-Франківської області і отримав атестат, номер тут вказаний, про що засвідчено в книзі обліку і видачі атестатів, протокол номер 8 від 26.06.1979 року і зроблений запис за номером, також вказаний, в даній книзі та протягом 1978-1979 навчального року засвоїв навчальний матеріал з таких предметів. Перелік 19 предметів і оцінка з кожного предмета є за п'ятибальною шкалою в даній довідці надана. Довідка видана для подання за місцем вимоги. Директор ліцею сьогоднішній підписав Депутович Іван Депутович.
Ще запитання? Колеги, як бачимо, є одна кандидатура, перелік документів відповідно до порядку він вичерпаний, поданий. Чи є якісь зауваження щодо даної кандидатури? Немає. Ну тоді, відповідно до нашого порядку, вже вище зазначеного, ми маємо прийняти рішення сьогодні про те, щоб допустити даного кандидата на друге засідання для проведення співбесіди. Так рахується. Є якісь інші пропозиції? Прошу. Немає конфлікту інтересів, ніхто не виражає. Так, дякую. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб допустити кандидатуру депутата Богдана Івановича як кандидатуру на посаду директора комунального підприємства «Долина-Інвест» для проведення другого засідання комісії, тобто співбесіди із кандидатом? Хто за, прошу голосувати.
Сергій Іванович? Прошу? Ви за, так? Не бачу там за Романа Володимировича. Так, дякую одноголосно. Шановні колеги, тоді давайте ми зразу визначимося із датою проведення другого засідання. А десь попередньо говорили, якщо все нормально, то ми можемо провести 11 числа. Це п'ятниця, на наступний тиждень п'ятниця. Чи є якісь зауваження? Ну, не знаю, я думаю, там всі будуть стомлені, тому що в нас йде біля 50 питань ще земельних на тій сесії, на тому п'ятому пленарному засіданні. Плюс основні питання, знову ж таки, там плюс 10. Тобто до 60 питань які будуть стомлені. Я би пропонував у п'ятницю, якщо десь на 11 годину нормально буде, чи після обіду, як кажуть? До обіду, на 11 годину. Тоді давайте 11 на 11 годину. Нормально? Все. Тоді всім дякую. Ми голосували. На 11, так. Ми голосували за те, що допустити на другий конкурс, за дату, думаю, голосувати не потрібно. Добре, давайте ще проголосуємо за дату. Так, щоб було вже конкурсно. За дату на 11 на 11 годину. Хто за? Все, дякую. Все, до побачення.
Я думаю, що тут не треба.